А прищ каже, друзі, зверніть увагу, небезпечний пасажир. Замкнене коло. Будь-де тебе чекає оцей прищ. Тебе, от, наче як який прокльон, так чуть що, і сразу прищ. І це, звісно, впливає на психіку. Це психосоматика прищів. Така тема, знаєте, дуже цікава. Я зараз не кажу про карту, що там цей прищ означає там то, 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 то. Ні, я зараз кажу про те, що таке більш глобальне, що якщо у вас там в дорослому віці особливо, або тривалий час є схильність до акне, то це означає, там, скажімо, ну, що ви там не приймаєте себе, у вас неприйняття там своєї сексуальності, наприклад, да, або ну, взагалі якісь там, знаєте, там із протилежною статтю якісь є такі складні відносини. Зазвичай людина, яка має тривалий час оце акне своє, да, вона знаходить цьому підтвердження, каже, ну да, дійсно щось таке є. Да, я б могла би там отак, таку камасутру там забабахати, туди-сюди, але через ці прищі, ну куди, ну куди, да. А когось, насправді, є люди, якого взагалі не стримують <laughs> ці прищі ні від якої камасутри, і вони себе впевнено відчувають, і вони кажуть, ну прищі так прищі. Насправді акне – це таке захворювання. Дуже хибно це заперечувати. Це самообман, якщо казати, що це просто тому, що там в мене думки такі. Звісно, є певні провокуючі фактори. Наприклад, там, я знаю, що в мене, якщо я не буду там спати достатньо, бо там чимось зайнята, там туди-сюди, то в мене з більшою ймовірністю вони будуть. Але зазвичай, ну, все ж таки, це не єдиний такий фактор. І чому люди вчіпляються за оцю психосоматику прищів? Тому що дійсно, коли ти бачиш оцю регулярну картину, що тобі треба щось маскувати постійно, да, якийсь дискомфорт, не завжди там класно без косметики виглядаєш. Ну, взагалі, постійно там треба, ой, щоб випадково волосся не потрапило на обличчя, бо воно ж там розносчик бактерій. Ну, це всі, коротше, заморочки, у кого що, у всіх дуже по-різному. То, звісно, це впливає на психіку. Тобто відбувається дійсно замкнене коло. Ну, людина така не дуже прям така, знаєте, вау, все. Тому, ну, хтось, да, нормально собі живе, і в нього от як були такі прищі трошки, отак вони залишаються. Да? Хтось там от в них тільки там перед критичними днями у жінок. Це одна історія, це інша. А коли ти приторкнувся, ой, прищ там, з'їв там щось не то, або трошечки більше, все, знову прищик. І оце, звісно, це впливає на психіку. Ти розумієш, блін, люди там, <laughs> що попало, їдять, торкаються протягом дня до обличчя, волосся там в засобах для укладки, воно торкається шкіри, нічого не відбувається страшного.
А в тебе, от, наче як який прокльон такий, да, що ти чуть що і сразу прищ. І це, звісно, впливає на психіку. Це, звісно, людина, ну, вона обережнішою стає, тому що будь-де тебе чекає оцей прищ. Так? Ну і, звісно, такі риси там, обережності, вони переносяться вже несвідомо дуже часто і на інші прояви в житті. Є така тема. Звісно, хтось не париться, ну, є так є, там замазав, пішов. Коротше, я про те, що замкнене коло. Коли ти не так виглядаєш, ну, як собі подобався чи подобалась, це, звісно, впливає на психічний стан, на сприйняття себе. І тому дивно, звісно, не казати, що да, людина, яка має там акне, свої там роки, вона там дуже така вся, не має проблем із зовнішньою комунікацією. Ну, взагалі, що таке шкіра? Да? Це те, що нас відділяє від зовнішнього середовища. Це те, що відділяє нас від усього, що є, так би мовити, не я. І, звісно, коли всередині тебе бурлить таке, да, я ого-го, хочу, я хочу там показати щось, розказати, да в мене там <laughs> амбіції, да в мене там потяг там до якихось там любовних історій. А прищ каже, друзі, зверніть увагу, <laughs> небезпечний пасажир. Шкіра показує, треба маскувати щось. Звісно, дуже часто зі сторони кажуть, та все нормально, це таке буває. Особливо болюча тема це коли та це підліток переросте. І ти таким підлітком залишаєшся і в 30, і в 40, і ще старше віці. Тому що це не переростає. І тому до чого я закликаю, що не треба надмірно психологізувати, що оце в мене якісь там такі дуже погані, то просто вже наслідком стало від тих прищів, ви стали отаким. Да? І тут не зрозуміло, що насправді передувало. Те, що ви маєте прищі, і тому у вас якісь є особливості внутрішні, да? Ну, у вас є якісь особливості в організмі, і тому ви маєте оце своє акне. Ну, і як наслідок у вас певні такі формуються стосунки із оточенням, да? Не тільки людьми, а взагалі там, де треба бути більш обережним, треба щось там замаскувати, треба там туди-сюди. Розумієте? Це вже може бути наслідком, а не причиною. Ця ваша обережність. Тобто, в принципі, якби якось починити трошечки, да, або тримати під контролем цю історію з вашими прищами, то, можливо, ви б не стикнулися з цими специфічними стосунками із зовнішнім середовищем. Взагалі, мені дуже цікаво, якщо ви маєте акне, якщо ви маєте прищі, напишіть, будь ласка, в коментарях, які у вас, ну, взагалі от, ставлення до своєї зовнішності, чи переймаєтесь ви оцим своїм прищом, да, своєю схильністю?
Чи часто це дає вам якийсь дискомфорт? Чи бувало таке, що ви взагалі кудись, як то зараз модно казати, не проявлялися, да, через те, що у вас оце небездоганна, так би мовити, шкіра? Чи може ви взагалі прийняли це і не бачите ніяких перешкод? А може ви прийняли це, але бачите, що все ж таки проблемна шкіра заважає вам в чомусь? Це насправді дійсно буває дуже велика проблема, скажімо, коли там актор, і коли оцей грим, да, він зазвичай має, ну, раніше особливо мав жирну основу, і це, звісно, дуже велика проблема. Пишіть, пишіть, діліться в коментарях всім, чим вважаєте за потрібне. Підписуйтеся, ставте лайки. До зустрічі!